Щоб осягнути масштаб деяких речей, потрібно піднятися вище. Щоб оцінити пройдений шлях, потрібно згадати, де ти був, і замислитись над тим, ким ти став. Щоб зростати, потрібно постійно прагнути до точки, що знаходиться за межами твоїх можливостей. Свою історію компанія «Рошен» розпочинала з однієї єдиної фабрики у Вінниці. Сьогодні корпорація «Рошен» випускає свою продукцію на семи фабриках та експортує її в 30 країн світу. Корпорація «Рошен» – лідер кондитерської галузі України. Щоб стати експертом у своїй сфері, потрібно зосереджуватися на головному. Саме тому кожна фабрика «Рошен» має свою спеціалізацію. Вінницька фабрика спеціалізується на вафлях, желейних цукерках, шоколадно-вафельних тортах та шоколадних плитках. У 2012 році на фабриці були введені в експлуатацію нові виробничі потужності. Саме на цій фабриці виробляють знайому всім з дитинства цукерку «Корівка». Щоб залишатися лідером, потрібно не просто рухатися вперед, потрібно задавати темп індустрії в цілому. Саме тому робота «Рошен» базується на двох принципах – якості та інноваціях. Щорічно «Рошен» розробляє і випускає нові продукти. Кожен етап від розробки рецептури до запуску нової лінії перевіряється до найдрібніших деталей. На всіх етапах виробництва впроваджені системи менеджменту якості і система менеджменту безпеки продуктів харчування. Для найвідданіших поціновувачів, маленьких ласунів, у Вінниці щодня працює дитячий розважальний центр. Тут на дітей чекає захоплююча подорож по п'яти кімнатах, які зберігають секрети цукру, шоколаду, карамелі, смаку і запаху. А також перегляд шоколадного фільму в 4D кінотеатрі та інтерактивне спілкування з живим роботом.
За одну робочу зміну «Рошен» виробляє понад мільйона кілограмів продукції. Щоб підтримувати такий темп, компанія спроєктувала та побудувала новітній логістичний центр в Яготині. Загальна площа центру 60 тисяч квадратних метрів. Щоденний обіг готової продукції становить більше 2,5 тисяч тонн. Щоденний пробіг автопарку становить 50 тисяч кілометрів. Центр оснащений новітньою системою управління товарними потоками Warehouse Management System. Завдяки їй завантаження автомобіля займає не більше 30 хвилин. Навколо логістичного центру сформована власна транспортна інфраструктура. Побудовані нові дорожні розв'язки, підведені три залізничні гілки і вісім залізничних доків. Саме звідси продукція компанії «Рошен» вирушає в усі куточки світу. Однак наша головна цінність – це наші споживачі. Саме для них ми відкрили мережу фірмових магазинів «Рошен» в Україні. Кожен магазин має свою унікальну атмосферу. І найголовніше, лише у фірмових магазинах «Рошен» можна купити ексклюзивні солодощі. Але ми не маємо наміру зупинятися на досягнутому. У питаннях вдосконалення продукції для «Рошен» не існує компромісів. Фахівці корпорації цілеспрямовано розвивають свою майстерність і проходять стажування у кращих світових школах. Деякі з наших продуктів мають настільки вишукану рецептуру, що їх виготовлення ми не можемо доручити машинам. У таких випадках ми використовуємо самі прості та перевірені часом засоби. На найвідповідальніших стадіях виробництва цукерки виготовляються вручну. Клайпедська кондитерська фабрика «Рошен» у Литві виробляє карамельну продукцію. У 2011 році завершилася модернізація фабрики. Ми повністю замінили обладнання, встановили нові виробничі лінії. На європейському ринку «Рошен» представлено брендом Бонбонеті. Виробничі потужності Бонбонеті розташовані в Будапешті, Угорщина, а також у Клайпеді, Литва. Фабрика в Будапешті – це найбільша фабрика з виробництва кондитерської продукції в Угорщині.
Асортимент продукції компанії «Рошен» нараховує більш ніж 320 найменувань. Цілодобово, кожні 6 хвилин зі складів «Рошен» вирушає в дорогу одна єврофура, завантажена солодощами. Якщо скласти щоденний маршрут 80 єврофур «Рошен», то він перевищить довжину екватора. Щомісяця пробіг автопарку «Рошен» становить 1 мільйон 500 тисяч кілометрів. Кожен автомобіль компанії оснащений новітньою системою контролю і управління товарними потоками. Тому ми можемо контролювати якість нашої продукції не лише на етапі виробництва, але і на етапі доставки товару. Усі фабрики «Рошен» оснащені найсучаснішим обладнанням кращих світових виробників. Інвестиції у технологічні інновації, нові рецептури та контроль якості роблять нашу продукцію бездоганною з точки зору споживачів. Також корпорація «Рошен» ініціює та реалізовує культурно-освітні проекти. З 2004 року «Рошен» реалізовує проект «Країна дитинства Рошен», в рамках якого в містах України було встановлено понад 80 ігрових майданчиків. На кошти «Рошен» у Вінниці в руслі річки Південний Буг був створений найбільший в Європі світломузичний фонтан на воді, який увійшов до десятки найвидовищніших фонтанів світу.
Щоб осягнути масштаб деяких речей, потрібно піднятися вище. Щоб оцінити пройдений шлях, потрібно згадати, де ти був, і замислитись над тим, ким ти став. Щоб зростати, потрібно постійно прагнути до точки, що знаходиться за межами твоїх можливостей.